двадцять восьмого лютого в десятій годині вечора у нас розбомбили виробництво велосипедів там, де була збиральна лі-, лінія, і тому, е, ми, скажімо так, поки перевели дух, і десь в березні, в середині березня ми почали вивозити залишки виробництва на Західну Україну, поки знайшли площі, і десь до, з першого травня ми вже почали виробляти на Західній Україні, в Тернопільській області, місто Борщів, почали виробляти там велосипеди. Але потім, е, коли с-, ситуація стабілізувалася, ми прийняли рішення, що треба повертатися на рідну землю, бо у нас тут лишилися площі. І ми вирішили, що ми будемо піднімати тут знову виробництво повністю з нуля. Ми все вивезли звідти. Лише у нас, е, зараз ми релокували, е, готову продукцію більше до центральної України, щоб було логістично легше, а виробничі потужності повністю тут, в Харкові. Закупили те, що було треба, конвейерну лінію, дещо саме відновили, дещо, скажімо так, зменшили виробничі потужності, але повністю виробництво запустили тут. Ми хочемо масштабувати наше виробництво. У нас зараз лише є виробництво коліс, збирання велосипедів, але є проблеми з тим, що, е, продукція привозиться з Китаю і комплектуючі, багато комплектуючих привозиться з Китаю, і зараз це логістично дуже важко. Плюс для того, щоб, е, скажімо так, більш бути впевненими в майбутньому, ми хочемо виро-, робити свої запчастини для велосипедів. І для цього всього нам треба інвестиції.